Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ігровий геймпад. Це універсальний ігровий аксесуар, сумісний з різноманітними пристроями. Ідеальний вибір для любителів ретро-геймінгу, які шукають професійний рівень контролю для своїх улюблених аркадних ігор. Цей ергономічний геймпад забезпечує безперебійне підключення через Bluetooth та U S B для безпроблемної гри. Завдяки інтуїтивно зрозумілому дизайну та зручній ергономіці він пропонує точне керування джойстиком, покращуючи ваш ігровий досвід. Геймпад має вбудовану акумуляторну батарею для тривалих ігрових сесій та підтримує різні ігрові платформи. Пропонуємо до вашої уваги контролер P U B G для телефону. Це універсальний геймпад, розроблений для мобільних ігор на пристроях Android та iPhone. Завдяки джойстику керування та кнопкам тригера він покращує ігровий досвід, особливо для таких популярних ігор, як P U B G та Free Fire. Ергономічний дизайн забезпечує зручне використання під час тривалих ігрових сесій, а чутливі кнопки забезпечують точне керування. Контролер легко приєднується до смартфона, перетворюючи ваш пристрій на портативну ігрову консоль. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує сім один об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають L E D підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для П К, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги геймерську клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має сто чотири клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Дротове з'єднання гарантує стабільну та швидку передачу сигналу, що особливо важливо в іграх. Технологія Hot Swap дозволяє легко змінювати одні перемикачі на інші без жодної пайки. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях.
Пропонуємо до вашої уваги комп'ютерну мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця ю ес бі-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має дев'ять програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму.